Жонглювання м'ячем. Жонглювання м'ячем – дуже важлива вправа. По-перше, вона необхідна для ефективної обробки м'яча.
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious.
По-друге, вона розвиває швидкість реакції, вчить контролювати увагу, щільно вести м'яч, що дуже важливо для гри в футбол.
Think I go, but do you never took me serious?
Щоб підняти м'яч у повітря, прокоти стопу назад по верхній частині м'яча, підчепи його носком і підкинь догори. Підкидай м'яча прямою стопою. Якщо підняти догори носок, можна втратити контроль над м'ячем. Якщо ти досяг успіху, спробуй підкидати м'яч обома ногами по черзі. Роби кидки вище.
It's your loss. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Oh, I never really liked the way you dressed. I guess I thought your style might grow on me. You're never really honest, made me get.